Усім вітання! В цьому відео ми з вами спробуємо розібратися і поговорити про те, що саме, які види діяльностей ви можете виконувати на навчальних курсах. Отже, перед нами зараз знаходиться інформаційна панель, на якій відображаються всі курси, на які ви зараховані. В ідеалі у вас повинні відображатися всі курси, які у вас є згідно з розкладом. Якщо щось не відображається або щось погано видно, ви обов'язково зв'язуєтеся з викладачами, які у вас читають ці дисципліни або предмети, і обов'язково все у вас буде в майбутньому добре з відображенням курсів. Курси ви можете, як я вже казала в попередніх відео, сортувати або за назвою, або за останнім доступом. Також ви можете дивитися курси, які в процесі, можете там подивитися, які у вас були минулі курси, які вже завершилися, але раджу тут слідкувати, щоб було відмічено усі курси. Отже, також ви можете натиснути «Мої курси» і знову ж таки побачити розширенішу версію всіх курсів навчальних предметів. Далі ми поговоримо про те, що ж відбувається всередині кожного курсу. Отже, зайдемо на якийсь такий вибраний курс. Тут вам будуть видні різні теми, які ви бачите, що ви можете згортати, розгортати. Можете скористатись кнопкою «Згорнути все», щоб бачити всі матеріали, які у вас передбачені. Адже ви разом з викладачем будете відслідковувати ту тему, яка у вас буде вивчатися. Бачимо, що викладачі можуть це відмічати датами конкретними. І якщо, наприклад, ми натиснули на якийсь курс, бачимо, що тут є файл. Що таке файл? Файл – це такий вид діяльності, де викладачі з вами діляться теоретичними матеріалами, які ви можете для себе завантажити. Ось бачите, я натиснула на файл, і він уже у мене завантажився для ознайомлення. Тому, будь ласка, дуже прослідкуйте за тим моментом, щоб у вас були відповідні програми, які можуть розчитувати файли формату doc або docx, тобто якийсь Word чи інший текстовий процесор, або якісь програмне забезпечення, яке дозволяє працювати з PDF-файлами. Тобто тут ви повинні бути готові, тому що якщо щось у вас не відкривається, це вже проблеми вашого пристрою, значить у вас немає відповідного програмного забезпечення. Зазвичай викладачі от в цих файлах завантажують різноманітну теоретичну інформацію або якісь схеми, які вам там потрібно опрацювати. Тобто це є такий тип завдання. Також у вас може бути, і ви бачите, що файл відмічений ось таким от блакитним іконкою такою блакитною. Якщо, наприклад, вам викладачі завантажують якісь відео для ознайомлення або якісь джерело з стороннього ресурсу, тоді у вас буде відображатися значок з глобусом. Це означає, що там заховане гіперпосилання на зовнішній ресурс. Ми натискаємо його, І бачимо, що в новій сторінці, яка у нас відкрилася, просять нас клацніть на посилання. Ми клацаємо на посилання і потрапляємо на сторінку, наприклад, на Вікіпедії, якою поділився з нами викладач. Ось. Тобто ці гіперпосилання, які у нас, бачите, відображаються таким глобусом, вони можуть містити в собі посилання на якісь сторонні тести, можуть бути посилання на, от, наприклад, на Вікіпедію, можуть бути посилання на відео. Тобто, знову ж таки, все залежить від того, яким саме матеріалом викладач вирішив з вами поділитися. Також у нас на платформі передбачені ще два типи завдань. І перший з них – це завдання, ресурс типу завдання. Бачите, тут уже картинка рожевого кольору, ось, і ви можете з нею працювати. Бачимо, що в завданні сказано «прикріпіть будь-який файл». Коли вам викладачі будуть давати такі завдання? В першу чергу тоді, коли це якийсь певний вид завдань, це практична робота, домашня робота, коли ви повинні поділитися з викладачем вашими особистими напрацюваннями. Ми натискаємо на це завдання і читаємо, що ж нам тут кажуть. Тут так і пояснено, що це завдання, для виконання якого потрібно прикріпити файл, і тоді воно буде зараховане. Саме так відбувається здача практичних, лабораторних та домашніх робіт. Для того, щоб надіслати нашу роботу, ми бачимо кнопочку «Здати роботу». І разом з тим ви можете ознайомитися зі статусом роботи. Чи ви його вже здали, чи ви його це завдання ще не здали, і чи вже виставлена у вас оцінка. Викладачі можуть налаштовувати також можливий факт перездачі, але тут уже, знову ж таки, це буде залежати безпосередньо від викладача. Якщо вам поставлять вже оцінку, тут буде писати статус оцінення і написана оцінка. Натискаємо на салатову кнопочку «Здати роботу». І тут бачимо, що ми можемо цю роботу здати двома можливими способами. Наприклад, текст онлайн. Тобто викладач передбачає, що ви можете дати відповідь просто безпосередньо одразу на платформі Moodle. І ви можете сісти спокійною душею, написати всю вашу відповідь на поставлене завдання одразу безпосередньо сюди. Ну, пишемо, що, наприклад, це відповідь на поставлене завдання. Бачимо, що у вас обмежень по кількості слів немає, тому ви можете писати. Якщо обмеження будуть, у вас тут буде написане це обмеження. Також, зверніть увагу, ми можемо завантажити файл як відповідь на виконане завдання. Це може бути текстовий файл, це може бути файл презентації, це може бути фото вашого зошиту. Все, знову ж таки, залежить від того, що саме вимагає від вас викладач. І бачимо, що для додавання файлів ви можете просто перетягнути його сюди або натиснути на стрілочку. Далі ми обираємо файл з вашого, наприклад, текстовий файл. Обираєте файл з вашого персонального комп'ютера або з вашого телефона і натискаємо «Завантажити файл». Коли ви додали файл, він уже буде відображатися в полі відповідному. І коли ви впевнені, що все у вас готово, ви вже готові, натискаємо «Зберегти». І що ми бачимо? Ми бачимо, що тепер у нас пише, що завдання здано на оцінення, тобто вже статус роботи в нього змінився. Також у вас буде написано, що коли саме, в який день і о котрій годині було здане завдання. Тобто дуже серйозно відслідковуйте, будь ласка, терміни здачі, тому що все фіксується на платформі. Після того, коли викладач оцінить вашу роботу, ви отримаєте оцінку на цьому ж самому завданні, тобто статус зміниться. Ви бачите, що ви можете видалити завдання, тобто ви зрозуміли в останній момент, що щось пішло не туди, і ви можете його видалити. А також ви можете редагувати відповідь. І ми бачимо, що у нас з'являється знову вікно для редагування відповіді. Хочете видалити файл? Цілком можна зробити. Натиснули на файл. Так, бачимо видалити кнопочку, натискаємо і нас перепитують, чи впевнені, що видалити? Так. Все, нашого файлу немає. Знову хочемо додати якийсь файл, обираємо його зі свого пристрою, натискаємо «Завантажити». І ми бачимо, що вже у нас там якийсь файл додався. Натискаємо «Зберегти», все, ми відредагували відповідь. Тепер повертаємося на курс. І ви можете відмічати ту чи іншу діяльність як виконану. Бачите, що навпроти цього завдання, яке ви здали, з'явився статус «Виконано». Цей статус ви можете змінювати вручну, от, наприклад, як біля тесту, натиснути «Позначити як виконане», або воно автоматично буде ставитися після того, як ви виконали те чи інше завдання. Також, крім файлів, крім гіперпосилань на сторонні ресурси, крім завдань, де від вас очікують відповідь, також є категорія «Тест». Ну, ви самі всі розумієте, що таке тест, як з ними працювати, і я просто хочу вам продемонструвати те, які можуть бути типи запитань і як саме виглядає проходження тесту. Отже, ми бачимо, що у нас є тест. Натискаємо на нього.
І ми вже читаємо. Ага, у нас є можливість скласти цей тест, натискаємо кнопочку. Дивимось перше питання. Це питання, якщо у нас тут квадратики, це означає, що виберіть одну або декілька відповідей. Тут буде декілька відповідей. Або одна, орієнтовно залежно від ситуації. Читаємо питання. Оберіть вашу спеціальність. Так, дивимось, обираємо мою, наприклад, спеціальність. Ось я її обрала, натискаю далі. Наступне питання. Питання типу правильно чи неправильно. У нас запитують, там, чи сьогодні 1 вересня. Ми розуміємо, що ні. Натискаємо неправильно. Наступне. Також може бути числовий формат відповіді або текстовий формат відповіді. Для вас вони не відрізняються полем заповнення, але це от зараз числовий формат відповіді. Нас питають, обчисліть значення виразу. Кажемо, що це у нас буде 23 чи там 22. Натискаємо наступна сторінка. І ще один цікавий тип питань – це встановити відповідності. Ми читаємо, що потрібно встановити відповідність між областю та її обласним центром. Частина питань, до яких потрібно поставити відповідність, частина вже внесена. А інші нам потрібно обирати з випадаючого списку. Ось, наприклад, Волинська область, місто Луцьк, Дніпропетровська область, місто Дніпро, Київська область, місто Київ, Закарпатська, місто Ужгород. Все. Ми обрали правильні, на нашу думку, варіанти відповідей і бачимо, що це було останнє питання. Натискаємо «Завершити спробу». Знову нам система показує статус кожної нашої роботи і перепитує, чи ми готові його здати. Якщо відправити все та завершити, ми натискаємо ще раз підтвердження. І далі ми бачимо результати. Десь там пишуть частково правильна відповідь, десь відповідь правильна. Тобто і далі ми можемо ознайомитися з результатами нашого тесту. Коли ми ознайомилися з цими результатами, натискаємо «Завершити перегляд». І все. У нас оцінка буде тут відображатися. Цей тест просто він без оцінки, тому оцінка тут відповідно 0. Якщо ви маєте декілька спроб для виконання, і ви зрозуміли, що ця ваша спроба була провальною, тоді ви, звісно, можете використати наступну спробу, натиснувши відповідну кнопку. Якщо тест налаштований викладачем так, що у вас немає такої спроби, тоді ця кнопка у вас просто не з'явиться. Ось це, в принципі, чотири основні ресурси, з якими ми і ви будете працювати на нашій платформі. Тут я вам одразу скажу про ще один цікавий момент, що якщо ви подивилися на курси, вам чогось не вистачає або не вистачає якихось матеріалів, Зверніть увагу на те, що справа знизу у вас є кнопочка зі знаком питання. Коли ви натиснете на цю кнопку, бачите, що нам пропонують: зверніться до служби підтримки сайту. І ви відчуваєте, що у вас є якесь запитання. Отже, тоді ви саме тут можете сформулювати ваш запит, ваше запитання про курси, які відображаються чи не відображаються, чи, можливо, ще про якісь моменти. Тоді бачите, що назва, тема листа вже заповнюється вашими персональними даними, як вас звати, вашою електронною адресою. В темі листа ви обов'язково вказуєте там тему листа, тобто, що саме ви хочете обговорити. Можливо, вам немає якогось курсу, можливо, не відображається завдання, можливо, ще якісь є запитання, тому ми сюди формулюєте тему звернення. Далі повідомлення. Я раджу в повідомленні обов'язково написати вашу групу, наприклад, це група КІ21, а далі описати в повідомленні текст суті вашого звернення. Наприклад, доброго вечора, не відображається якийсь там курс. Ви написали це звернення і натискаємо кнопочку «Прийняти». І ваш лист, ваше це звернення, бачите, ваше повідомлення було відправлене. Ваше це звернення автоматично приходить нашому адміністратору платформи, і на вашу відповідь вам на вказану електронну адресу прийде відповідь найближчим часом. Розраховуйте, що відповідь може прийти протягом одного дня, тому що запитів може іноді бути багато. Тому вважайте, що відповідь може не бути миттєвою. Що ще? Насправді, ось це і були основні відомості і основні моменти, про які мені дуже хотілося вам нагадати і проговорити, щоб ви могли краще і успішніше працювати з нашою платформою дистанційного навчання. У разі чого звертайтеся за допомогою. Бажаю вам успіхів у роботі з платформою.